Ми вам пропонуємо конектори фірми WEIPU. Це промисловий конектор, який використовується як назовні, так і внутрі приміщення. В нас є серія SP, VF, VE, VD, VS. Повністю різні. Вони мають велику кількість пінів. У нас вони є від 2 пінів до 12 пінів. Наприклад, серія SP в нас іде з високоякісної пластмаси. Мають захисну кришку. До речі, дуже часто у нас використовуються вони для військових цілей. Це дуже важливо на даний момент в нашій країні. Є серія ВЕ. Вони в нас йдуть не пластмасові, а які вони десь у нас металеві. Також з захисною кришкою мають всі резинові прокладки, які потрібні. Є серія ВФ. Папа, мама, все що завгодно. За більш детальною інформацією звертайтесь на наш сайт Tactical Technology Components, там вам допоможуть підібрати під ваші задачі ваш конектор.